Штраф до 25 тисяч загрожує 17-річним хлопцям, які не стануть на облік до 31 липня. А про це нагадала прес-служба Житомирського обласного ТЦК. Там зазначили, що юнаки можуть стати на облік через додаток «Резерв плюс» або ж під час особистого звернення до власне військкомату, або ж ТЦК, як по-новому їх називають. Також їм необхідно буде надати пакет документів, зокрема паспорт, ідентифікаційний код, документи про освіту і довідку з місця роботи або навчання. Пане Ростиславе, чи справді загрожує штраф вже 17-річним хлопцям? Поясніть ситуацію.
Ну, що стосується штрафів, звичайно, у нас представники ТЦК дуже багато розповідають про штрафи. Навіть ми побачили, президент підписав закон про зменшення штрафів. Ну, давайте ми відкриємо закон. Кодекс України про адмінправопорушення. Ці дві статті, 210 і 210, там, тире 1, зі значком 1, які говорять про штраф за порушення правил військового обліку і штраф за порушення правил мобілізації. Єдине питання в тому, що в цій же статті 210 зазначено, що у разі, якщо володілець реєстру, це у нас Міністерство оборони, має доступ до інших електронних реєстрів баз даних, а ми ж бачимо, у нас навіть через Дію бронюють виключно, тобто вони мають доступ, тобто об'єктивна, відкрита інформація, то норми цих статей не застосовуються. Про який штраф йде мова? Що розповідає Житомирський ТЦК?
І чому до 31 липня?
У нас штраф,
Звідки вони взяли це 31 липня? Можете пояснити?
ну, вони, мабуть, вважають, що наступає якийсь там у них період, в який вони повинні всіх обліковувати. Ну, питання ж тут не в штрафах. Питання, наразі штраф можна тільки за втрату військово-облікового документу виписати. Ну, якщо ми говоримо відповідно до закону. При цьому ще треба довести, що цей військово-обліковий документ видавався, що його втратили. Що стосується цих ситуацій, я, знову ж таки, у нас замість того, щоб пояснити молодим людям, що їм дійсно потрібна це постановка на військовий облік, що ніхто їх мобілізовувати наразі не збирається. У нас все починається з кінця. Давайте ми всіх залякаємо, потім у нас покажемо там певних осіб, які скажуть, треба мобілізовувати з 18 років. І що ми врешті хочемо отримати? Ну, ми і отримуємо це. А далі буде, ну, ми отримуємо купу справ в судах, які програє ТЦК.
Що ми отримаємо, як ви вважаєте?
І врешті-решт знайдуться люди, які після того, як вони виграли справу ТЦК, підуть в ДБР. Є рішення суду, де зазначено, що ТЦК перевищив свої повноваження, коли наклав штраф. Що це? Це вже кримінальна відповідальність для керівництва ТЦК, а не адміністративна.
Тобто ви вважаєте, що не загрожує штраф 17-річним зараз?
Україна – це країна можливостей.
Окей.
Може і 15-річним загрожувати, і 5-річним загрожувати, і 7-річним загрожувати.
Три крапки.
Я нічому не здивуюсь. Єдине питання, якщо ми говоримо в межах законодавчого поля у ТЦК, і от цей закон, який був прийнятий, я думаю, зараз ми про нього поговоримо, об'єктивно Не мають права виписувати штрафи.
Українці отримують 50% так званої знижки на штраф від ТЦК за неоновлення військово-облікових даних або ухилення від служби. Тобто сума скоротиться з 17 до 8,5 тисяч гривень. Відповідний законопроект підписав вже президент Зеленський. Ну і, власне, щоб скористатися такою знижкою, потрібно самостійно звернутися до ТЦК і сплатити штраф впродовж 10 днів після постанови про, власне, адмінправопорушення. І додам, що військовослужбовці, які стали на захист країни і не встигли оновити дані, штрафів не сплачують. Ну а влітку нам обіцяють, що навіть в резерв плюс запрацює можливість оновлення даних, так би мовити, дистанційно. Ну а тим часом понад 4,7 тисяч нових боргів за штрафи ТЦК відкривається щомісяця в нашій країні. Такі дані подає Open Data Bot. Найбільше проваджень через борги за порушення військового обліку відкривають у Києві. Ось ви бачите карту, на Дніпропетровщині та на Сумщині. А найчастіше провадження відкривають щодо чоловіків віком 25-35 років 43,8%. Ось така картина. Пане Ростиславе, як воно зі сторони адвокатів і юристів, які, власне, в судах там оскаржують всі ці рішення і, ну, скажімо так, в тому числі і питання штрафів?
Оскаржуємо. Той же Open Data Bot, от там...
Оскаржуєте? Справді зростає от 4,7 тисяч нових боргів щомісяця.
Ні, звертаються.
Відчувається це багато чи мало?
Ні, об'єктивно звертаються, стабільно багато звертаються за оскарженням цих штрафів і стабільно багато суди, ну, тобто 90% десь суди виносять рішення на користь осіб, які оскаржують ці штрафи.
От як це оцінити? Скільки коштує оскаржити штраф, послуги юристів?
По-різному, по-різному. Від там 5 тисяч може бути до 15 тисяч гривень. Ну, це все одно дешевше, ніж 50.
А чому 50 чекаєте?
Ну, тому що у нас же ж депутати теж, коли вони вносили і лякали людей, штраф же ж був 850 гривень, ну, не всі читали КУпАП. Просто коли виноситься штраф, звичайно, про нього не завжди повідомляють. І коли він попадає в виконавчу службу на примусове виконання, відповідно до вимог Кодексу України про адмінправопорушення, він помножується на 2. Тобто штраф, наприклад, там виписали 25 тисяч, але коли він попадає на примусове виконання, він стає 50 тисяч.
Ага. Тобто вигідніше оновити дані і сплатити штраф самостійно, тоді буде знижка ця 50%, 8,5 тисяч. Чи це теж не гарантовано, що буде 8,5?
Ну, питання ж тут же ж, ви ж розумієте, в чому питання? Питання ж зі штрафом одночасно з'являється у людей, які приймають рішення про сплату штраф, питання не в штрафі, питання більше в записі про розшук їх. Те, що особа сплатила штраф, це абсолютно не значить, що вона виправилась, що вона просто отримала певне покарання за порушення правил військового обліку, за які вона не повинна була, ну, ми говорили, отримати покарання, ну, наприклад, отримала вона покарання за порушення правил.
І що? Вона їх виконала? Ні. З розшуку її ніхто не зніме. Тобто, що ви 50 тисяч гривень заплатите, що ви 8,5 тисяч гривень заплатите, розшук ніхто не припинить.
Хто може зняти з розшуку в такому разі?
Ну, от сьогодні я бачив в новинах ДБР, що є якийсь офіцер в Міністерстві оборони, який там щось там за якісь гроші робить неймовірні речі.
І як? Да, є такий. <laughs> Да, ми про нього ще згадаємо сьогодні.
Да.
Вот, але що стосується розшуку, хотілося б тут розібратися з цим статусом, тому що дійсно на підставі цього часто людей затримують, відвозять ТЦК, поліція посилається в планшеті. І от яку б ви пораду дали людям, тому що є певна колізія, да, ми з вами вже це розбирали, що не існує розшуку за адміністративні правопорушення в законодавстві.
Ні, теоретично існує, можуть звертатись представники ТЦК. І от цю базу, яку хотіли створити по розшуку, її таки не створили. Її так не створили, тобто все це відбувається, знаєте, на рівні оцих домовленостей. Всі закривають очі на порушення законодавства, на порушення персональних даних і так далі, і так далі. І насправді от вони внесли в якусь там свою базу даних, внесли от в той незрозуміло, яким чином регулюючийся резерв плюс, який одні заявляють особи, поважні особи, які мають відповідні посади, що це електронний кабінет військовозобов'язаного. От я хочу колись з ними зустрітись, сказати, покажіть де. Ну я, може, юрист не такий грамотний, покажіть, де ви взяли, що це електронний кабінет. Це законом встановлено, що у кожного повинен бути електронний кабінет, який розробляється. А ми вирішили, що це резерв плюс. Де це написано?
Угу.
Ми вигадали, зранку встали і вирішили. Тобто, насправді, що я можу порадити? У разі, якщо от людину зупиняють, говорять, що він в розшуку, і там дійсно він може перевірити, там, якщо у нього встановлений, чи тим більше резерв плюс це не обов'язково встановлювати.
Ну, так.
Встановлений, не встановлений, він там написано, що там треба з'явитись, уточнити дані, то їхати з представниками ТЦК, з представниками поліції він може відмовитись. Для того, щоб особу затримали і доставили, потрібно на місці, саме на місці, скласти протокол про адміністративне затримання і надати безкоштовного адвоката.
Угу. Тобто ті картини, які ми, до речі, сьогодні в Києві спостерігали бійку, де працівник ТЦК там бився, буквально, буквально бився, не будемо показувати ці кадри, з киянином чи не киянином, людиною, яку він зустрів на вулицях Києва.
Не бачив, чи да. Хто переміг?
Там не зрозуміло, там нічия, мені здається, люди розтягнули їх і все, і заспокоїли. Ну там реально бійка. Тобто, в принципі, за законом такого не повинно відбуватися.
Хочу сказати, представники ТЦК взагалі не мають права навіть чіпатись, контактувати, навіть торкатись людини.
Контактувати, так?
У нас є Конституція України, я вже про це говорив неодноразово, 17 стаття, де чітко зазначено, що Збройні сили України і будь-які інші військові формування Не можуть використовуватися для обмеження прав і свобод. Тобто повинен бути офіційно представник національної поліції. А представник ТЦК може там рядом стояти.
Я зустрічав таку пораду для людей, які, наприклад, їдуть на автомобілі кудись, їх зупиняє поліція там за ймовірне, можливо, порушення правил дорожнього руху, виявляє, що вони в розшуку там у своєму планшеті, значить, ну і що не існує як такого от розшуку за адмінправопорушення, і тому варто зробити витяг з Дії, де, власне, довідка про несудимість розширена, і там має бути зазначено, що ти якби не є фігурантом ніяких проваджень там кримінальних.
Ну от я про що і говорю, що потрібно, якщо ви хочете доставити особу, знову ж таки, особу розшук – це затримати особу і доставити її для складання адмінпротоколу, не для мобілізації, а для складання відповідного протоколу постанови про порушення правил військового обліку чи правил мобілізації. Все. Тому і хочете доставляти, будь ласка, складайте протокол про затримання.